Всім привіт! Це канал CodeUA та навчальний центр CyberBionic Systematics. Ми починаємо наш розіграш. Що ми сьогодні розіграємо? Сьогодні ми розіграємо з вами книжку «Грокаємо алгоритми» спільно з видавництвом ArtHuss. Що ж це за книга? Це крутий ілюстрований посібник для програмістів. Там автор дуже наочно за допомогою малюнків, вправ та прикладів з програмування допомагає читачеві зрозуміти алгоритми. Тож сьогодні ми будемо цю книжку розігрувати. Які в нас були умови? Потрібно було просто заповнити анкету за посиланням. Так, ага, у нас ще вона не закрита. Ну, закрита вже ця анкета. До дванадцятої дня сьогодні можна було прийняти участь в розіграші, і вже після цього заявки не приймаються. Тож, яким чином ми будемо розігрувати? У нас є список тих, хто залишив заявку. Це двадцять дев'ять учасників. Тобто ті, хто заповнили без дублів, без е, там якихось, ті, хто не виконали певні умови або не дозаповнили, тому двадцять дев'ять учасників. Шанс виграти досить великий, тому ми переходимо з вами на сервіс random крапка org, List Randomize відкриваємо наш. Тепер ще раз я прокручую всіх учасників, щоб всі себе знайшли, побачили. Копіюємо список наших учасників, додаємо цей список. Так, ну тепер саме відповідальний момент. Бажаю успіху. Хто ж нас сьогодні виграв? А в нас виграв Шелофаст Даниїл. Вітаємо вас! Ви виграли цю книгу, тому наші менеджери з вами швиденько зв'яжуться, розкажуть, яким чином можна забрати цю чудову книжку. Це на сторінці ArtHuss я відкрив. Тут навіть у них є трошки Показана демо-версія, можна прочитати, ознайомитись. І ви зможете найшв... якнайшвидше отримати вашу книгу. Всім дякуємо, хто приєднався до нас. Якщо цього разу вам не пощастило, то залишайтесь з нами. Нас постійно переходять якісь розіграші, акції, тому швидше за все ви без подарунку не залишитесь. Також підписуйтесь обов'язково на наш YouTube та Telegram канали, щоб залишатись в курсі всіх новин нашого навчального центру. Бажаємо всім вдалого дня і до зустрічі на CodeUA.